Одинокість. Кожна людина мріє про свій куточок, щоб побути наодинці, щоб зібратися з думками, відчути себе, своє існування серед шаленого ритму сьогодення. А коли та одинокість стає хронічною, розтягнутою в часі, і ти не ладен з нею справитись, коли безсонні ночі стають звичними, коли ти з температурою залишаєшся один на один в ліжку, коли ти повертаєшся щодень у дім, де тебе не чекають. Ти більше не нарікаєш, не б'єшся за свою позицію особистості, не відводиш границі людям для своєї поваги, ти не реагуєш на переміни, як колись, навіть тоді, коли хтось відходить у вічність. Не плачеш, не ридаєш, бо все це марно. Цей шлях обираєш сама, бо не вистачило сил, щоб бути сильнішою, не було поруч кому підсказати, захистити, подбати по-батьківськи, притулити або дати поштовх до змін. Ти з усіх ситуацій навчилась вибиратись одна, де тебе кидало з сторони в сторону, розбивало об мур безвихіддя, де топило в людській бездушності, зраді, піднімаючи з колін безсилля. Одинокість тепер мій вибір. Звучить як тріумф, як п'єдестал, на який ти вибралась сама. Це перемога над виживанням, над всіма перипетіями, що тобі зустрічалися позаду на твоєму життєвому шляху, обкутуючи льодяною бездушністю серед уламків криги, з котрою виборхувалась наодинці. Чиста та прозора душа, така крихка і чуттєва, котра вірила у прості чесноти, які закладали батьки, що з кров'ю роду текли в жилах. Любов до землі, до всього живого, до кожної травинки, рослини, квітки, комашки, пташини чи тваринки. Любов до людей, де віра і довіра, кохання чисте, що вічне і вірне, таке аж до згину. Хтось питає, чому ти така гарна й сама?
З гордістю відповідаю: мій вибір. Або не залишилося і не знайшлося людини, щоб сягнув мого п'єдесталу, моїх моральних, духовних цінностей, мого бачення і відчуття світу, мого верху, на який я видряпалась сама. Тепер же мені ніхто не потрібен, бо ж не жалість, не співчуття, ні підтримка, ні почуття любові не розтоплять мене. Серце моє, як кремінь, розум холодний й твердий, тіло німе і сильне. Душа, лиш вона ще вільна і жива, летить туди, де світло, де тепло, де добре і затишно. Вона навчилась писати і виводити рядки на папері. Лиш той спосібен прочитати і відчути, хто вміє читати під її рядками, де слів нема.